Та ви зрозуміли ваші права та обов'язки? Моя дитина прийшла додому в сльозах. Каже, її сумку з телефоном. Ми звернулися до дільничого. І сьогодні він зателефонував і сказав, що знайшли людей, які це зробили. Це відбулося біля супермаркету. Моя дитина з друзями гралися і збирали гроші для зсу. Вони плетуть браслети і їх продають, збирають гроші. Щоб допомогти ЗСУ, дуже швидко це відбулося, і ми дуже дуже їм вдячні. Молодці, молодці працюють дуже гарно. Залишив свою сумочку біля входу в магазин, після чого жінка схоїла крадіжку даної сумочки. Завдяки камерам відеоспостереження, які встановлені на магазині, було в подальшому встановлено особу, що здійснила дану крадіжку.